Кіно без людини, без особистості. Кожна людина, котру ми бачимо в кадрі, виконує роль маленького гвинтика цивілізації. Вона або імітує конвеєр, або стала конвеєром. Людина тут фактично виконує роль провідника, наче електропровід, або виконує роль шестерні, як у великому механізмі. Будемо бачити багато дикої природи, котра живе своїм життям без нас. Побачимо життя мегаполісів, котрі мають власний характер та волю. З одного боку, можна зробити висновок, що людство – це невід'ємна частина нашого космосу. А з іншого боку, при перегляді картини виникає відчуття, що цивілізація – це паразит нашої планети. Паразит, котрий здатний на циклічний саморозвиток та самознищення. Відеокамера не засуджує та не співчуває. Вона спостерігає і дає нам унікальну можливість спостерігати разом. Та й більше того, дає нам можливість бути не тільки спостерігачем, але й співавтором. Це робить перегляд дискомфортним та одночасно захоплюючим. KOYAANISQATSI – це монтажне кіно, котре прийнято відносити до документального. Режисер щось постійно досліджує та порівнює. Хмари порівнює з димом від заводів, потоки лави з потоками машин, людей з конвеєрами, конвеєри з дорожнім рухом. Стрічка поділена на декілька частин, де під валханалію Філіпа Гласа зануримось у кожну з них. Спокійним, величним, індустріально розвиненим, руйнуючим, лякаючим, але все-таки чимось рідним у земному контексті. Чим далі йде фільм, тим важче зрозуміти, де закінчується людина і починається система. Чи існувало колись у цій системі місце для особистості, творчості, кохання та надії? KOYAANISQATSI відповідей не дає. Таймлапси перетворюють людей на комах, а транспортний рух у кровоносну систему мегаполісів. Музика Філіпа Гласа керує картиною, і музичний супровід навпіл з візуальним ділить цей фільм. Як я вже й казав, одного не існуватиме без іншого, наскільки тут важлива музика. Це кіно не для всіх. Або ви вмикаєте і дивитесь 5 хвилин і вимикаєте, більше ніколи не згадуючи про цю стрічку, або закохуєтесь у цю стрічку на все життя, і музика та візуальні образи будуть спливати в вашій пам'яті не один раз.